Ось цей камін – дипломна робота рівненської майстрині Анни Крилошанської. Робота над ескізами зайняла півроку, ще стільки ж витратила на його виготовлення.
Ми їздили до пічників, познаходили пічника, який нам розказував ці всі топки, як воно це все, ці всі креслення зберігалися. Ну, щоб це зробити діючим.
Камін Анні Крилошанській вдалося зробити діючим. Нині він зберігається в неї вдома. А це серія нічників музи. Зараз їх чотири. Зі слів авторки, вона планує зробити ще п'ять таких керамічних нічників.
Вони, власне, для мене душевніше, бо вони ще чекають ще п'ятеро цих робіт, якби чекають своєї, якби, воплощення <laughs> у життя.
Авторські варіації Анни Крилошанської на різдвяну тему увійшли до традиційної виставки «Мистецька хуртовина». Тут представлені роботи, над якими вона працювала впродовж двадцяти років. Це сьома за ліком виставка, яку організовують в міському будинку культури, де і працює Анна Крилошанська. Але цьогоріч вперше вона є персональною. До цього до експозиції входили роботи декількох майстрів.
Власне, на цій сьомій отака вийшла ідейка, ніби коли за вікном холодно, сніг, от кругом, і в хаті хочеться такого тепла, щоб десь біля каміна, десь, щоб свічки горіли, лампи, десь цокає годинник. І я так подумала, у мене, в принципі, для такого інтер'єру всі роботи є. Тобто я це можу зробити навіть попробувати самі. Десь якісь залишалися в колекціях одних людей, якісь навіть в мене залишалися. І так поступово, я коли почала діставати із закромів, зібралася така виставка.
Не перестаю дивуватися фантазії, яка виникає в творчості Анни як керамістки і як людини, яка може представити, тому що гарна річ, вона потребує гарної оправи. А оправа – це експозиція. І експозиція дійсно така ніжна, така святкова, така різдвяна.
І я, в принципі, теж кілька разів була учасником цих мистецьких хуртовин і дуже рада, що у Ані сьогодні персональна виставка. Вона на це заслуговує, як ніхто інший. Дуже хороша людина, дуже талановита майстриня. Це якийсь феєрверк просто. Я в захопленні.
Експонуватимуть виставку «Мистецька хуртовина» в кераміці Анни Крилошанської в ем бе ка до двадцять восьмого січня.
Коли ходиш на виставки, набираєш якоїсь енергії і ніби хочеться щось ще зробити, от хочеться щось створити. Я надіюся, що ця виставка теж дасть такої, десь там такого поштовху.
Тетяна Климчук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.